Добрий день! Вас вітає Білгород-Дністровський, бібліотека філія імені Лесі Українки. Сьогодні у нас знов дуже гарна новина. В нашій бібліотеці нова книга. Нова книга нашого друга, дуже вірного, дуже щирого, дуже нашого, нами любимого. Книга Амаль Шахін. Знаєте, дуже багато людей приходить до бібліотеки. І дуже багато з них залишаються нашими друзями. Друзями на довгі роки. Десь там зустрін... Якщо людина навіть і не приходить до бібліотеки так вживу, різні обставини бувають. Ми зустрічаємося в нашому місті, ми зустрічаємося на просторах інтернету, у Фейсбуці. І завжди це відбувається, ну, дуже приємно стає. А є люди, які стають нашими добрими, доб-, дуже добрими друзями і просто янголами, які нам допомагають. Як можна допомогти бібліотеці? Подарувати книжку. От і Амаль Шахін. Людина, людина з великої букви. Жінка, дружина, мати, вчитель, вчитель історії, юристка. І просто чудова, просто чудова, неймовірна, щира, неймовірна, така чиста, правдива людина. Наша зустріч відбулася майже два роки тому. Завітала молода жінка до бібліотеки, принесла книги і почала спілкуватися. І ми почали дружити. Почали дружити, хоча й Амаль зараз не тут, зараз вона в іншому місті, але вона в Україні. І ми спілкуємося. Вона дарує нам книжки, які купує за свій власний кошт. Вона нам дарує свої книжки, які вона пише. Перша книга Амаль Шахін, у неї таке е, дуже незвичне ім'я Амаль – це надія, в перекладі з арабської. І перша її книга «Мій Донбас». У нас в бібліотеці, бачите, це книжка, яку роздрукував чоловік Амаль Руслан, прошив її, тому що, ну, по-перше, вона вийшла в двадцять другому році, на початку війни, екземпляри всі були роздаровані, а ще вони залишились на окупованій території, частина, на жаль. Але у нас є її, цей варіант її книжки «Мій Донбас». Потім були книжки віршовані, книжки віршів, різні збірки. Книжка, яка має назву «Амаль», ми її презентували на нашому місті.
Тут вірші. І вірші про все: про життя, про кохання, про країну, про людей, про людей, які, яких Амаль дуже любить. Вона така чиста, така щира людина, яка, ну, по-перше, допомагає всім. І, по-друге, вона, ви знаєте, просто бачиш, яка це світла людина. Тут люди, які її знають, от жінка написала такий вірш. А знаєте, є на світі чудова жінка. Має талант вона до слова, а ще красуня хоч куди. Людина, яка цінує чужі труди. Її підтримка відчувається усюди. Шалено я знайомству рада, а раптом що, від неї є порада. Хіба не подруга прекрасна, і ще й і мама, і дружина першокласна. Наша дружба буде незгасна. Ми, ми підписуємося цими словами, тому що дійсно так і є. Ці книги, книги в бібліотеці, вони всі є з дарчим написом саме авторки, саме Амаль. Книга «Фонтан любові», «Дефіцитні бокали» – це про кохання, про любов. А ще дві збірочки, які вийшли в співдружності з Мирославою Баранич. Знаєте, Амаль з Донецька, зі Сходу, а Мирослава Баранич з Заходу. Але вони потоваришували і видали дві книжки зі своїми віршами. «Справжня простота вишукана». У нас теж був ефір на нашому місці, ми презентували цю книжку, розповідали. І «Незаборонені плоди». Бачите, тут квітки яблуневі, а тут вже плоди, які, коли слово доходить до людей, воно дійсно дає свої плоди, свої результати. І, як правило, це гарні результати, добрі. А, оця збірка, нова збірка, прозова збірка, Амаль йшла до неї чотири роки. Все, що не виходило її видати. І на світ з'являлися інші, це слова самої Амаль, тут у вступі є. А про народження оцих збірок Амаль і не мріяла. Почала писати вірші, знайомитися з однодумцями, авторами. За ці роки навчилася покладатися на Божу волю, приймаючи будь-які події в своєму житті із вдячністю, хоча для цього потрібно багато працювати над собою. Я зрозуміла, пише вона, що Бог стовідсоткова любов, і все, що він дає людині, він робить задля її духовного зросту. Бог завжди мене чує. Раніше просила, він виконував. А потім я запитала себе, чи я щаслива, коли я отрим-, отримую омріяне.
Проаналізувавши своє життя, яке частково описане в цій збірці, я нарешті осягнула, що нічого не знаю ані про себе, ані про Бога, ані про цей світ. Тоді як можна його змінити на краще? Світ може тебе змінити, а ти без відповідних знань зробити цього не в силі. Я більше не прошу у Бога здійснення бажань. Я кажу йому: Господи, дай мені те, чого мені не вистачає. Веди мене туди, де я потрібна сьогодні, і я виконую Твою волю. Дякую Тобі за новий день і за всіх людей, які в ньому є, бо вони від Тебе. Оця збірка "ПротиСтояння» – це любов. Вона змушує нас замислитися над багатьма речами. Ця збірка – це автобіографія Амаль. Тут і про е, чоловіка-прикордонника, і про свою долю дружини офіцерськ-, офіцерської дружини, і про те, як вона працювала з чоловіком в Польщі, і запитала собі, що я роблю, чи можу жити без України? І зрозуміла, що не може. До двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, вона повернулася з чоловіком додому. Чоловік у війську, а вона поруч. Поруч з ним родина, Амаль, дитина і чоловік. А це автобіографія жінки, яка пройшла вимушене переселення, яка у війні, яка пройшла заробітчанство. Життя, в якому живуть зараз багато наших жінок, молодих жінок, ну, різного віку. А в текстах дуже така глибина, жіноча мудрість і правдива сповідь перед собою та Богом. Це така своєрідна, своєрідний документ нашої епохи. І авторка, авторка, не авторка, редак, редактор видавництва, видавчиня, у якої з Хмельницького, в якому видавалися всі книжки Амаль, написала так, що вона вважає, і я сто відсотків підтримую, що оці всі новели, оповідання Амаль, вони повинні, повинні входити до шкільної програми, тому що вони написані від серця, від душі, дуже гарною живою мовою, але художньо, виразно, зрозуміло, ці твори, вони будуть впливати на становлення людини, становлення дитини, тому що вони дійсно, вони, вони добрі, вони учать, вчать життю і навчать, я думаю, багатьох. А у цій збірці, у цій збірці оповідання От такі незмінна краса, тридцятого квітня День прикордонника України, шоколадна кульбабка, розмова з Бандерою, солдат удачі, ПротиСтояння, кобза, Янгол з кукурудзою, наш світ замкнувся, здоровий глузд, Ліда Одеситка, дзвонарі. Кожен, кожна новела, кожне оповідання – це така маленька історія життя. От, наприклад, Янгол з кукурудзою. Мати Амаль, пані Світлана, вона зараз живе в Івано-Франківську. І тому що прийшлося бути вимушеною переселенкою, виїхати з Донецька, Амаль пише, які там люди. Різні. На жаль, бувають не дуже добрі. Як вони відносяться до переселенців, до людей, які вимушені були покинути свою, своє життя, свою рідну землю. Але є такі, які підтримують у всьому людей. І от саме про такого янгола, янгола з кукурудзою, розповідає Амаль в своїй, своїй новелі. Вон, цю новелу неможливо читати спокійно. Я вам просто уривочок зачитаю. Люди з сухою назвою, яка підтверджує на законодавчому рівні їхній статус, як говорять зараз, люди В П О, внутрішньо переміщені особи. Наявність оцього статусу передбачає щомісячну допомогу, гуманітарку у вигляді продуктів харчування, одяг і не тільки. Люди, доля яких невідворотно змінилася назавжди. Вони втратили домівку, хтось рідних, близьких, хтось навіть надію на завтрашній день. Але не дивлячись ні на що. Більшість із них вірять, що обов'язково повернуться додому. І мріють, щоб там, у пеклі війни, залишилися хоча б стіни. Але якщо не буде стін, то буде земля, їхня рідна, там, де виросли, ходили до школи, одружувалися, народжували дітей, працювали на заводах, які будували ще їхні батьки. Буде земля. Головне, щоб там була Україна. Коли ми читаємо всі ці новели, всі ці оповідання, то ми не залишаємося байдужими. Взагалі-то кожна книжка Амаль – це подія. І кожна книга радує читача людину з душею, яка, тому що в цих книжках є правда, є духовна сила і краса художнього слова. Всі ці книги перед вами, вони є в нашій бібліотеці. Ви можете прийти, взяти, почитати і отримати отой, оту енергію, оту силу, завдяки якій ми з вами живемо сьогодні. А оця книжка «ПротиСтояння», як говорить Амаль, це повчальна історія про те, як квітка, яка зазвичай квітне весною, ви бачите тут на малюночку, на обкладинці книжки, це бузок, який зацвів восени.
Так от, чому він зацвів восени, попри холод, попри вітер, природні умови, закони Всесвіту, він розквітає в жовтні, бо на то є воля Бога. Вірте в дива, творіть їх, бо вони у нас, коли ми впускаємо Бога в своє серце. Спробуйте, і ви більше ніколи не захочете жити інакше. Приходьте до бібліотеки, читайте чудову книжку. Дякую.